Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про таку автоматичну систему подачі їжі, як у нас на фермі. Значить, це все відбувається автоматично. Кожна свиноматка має чіп на вусі, і коли вона заходить всередину, комп'ютер всередині зчитує цей чіп і дає їй відповідну кількість їжі, яку було запрограмовано в програмі. Тут подається вода, там далі подається їжа, їжа приходить сюди автоматично через труби. Значить, свиноматка заходить сюдою. Коли вона заходить, сенсор зчитує, що хтось зайшов, воно автоматично закривається. Далі вона йде, їсть. І коли вона закінчує їсти відповідну кількість своєї їжі, система дає їй ще 2-3 хвилини, щоб доїсти то все. І далі відкривається вхід, і наступна свиня заходить, випихає попередню, вона виходить і так по колу.